Житіє преподобного отця нашого Полікарпа, архімандрита Печерського. Блаженний і достохвальний Полікарп, багатоплідний за ім'ям, був багатоплідним і в своїх добрих ділах. Він приніс той благий плід, про який сказав Творець: якщо пшеничне зерно, впавши на землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду. І ще, хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Цей блаженний сприйняв скороминучу славу і світ цей як порох, і, прийнявши святий ангельський чернечий образ у монастирі, який прославився печерами, немов зерно на зораній землі, всіляко умертвляв постницькими подвигами своє тіло, духом завжди перебуваючи в Бозі. Таким чином він дав багато плоду, гідного покаяння, і проявив на собі всі плоди духу, нелицемірну любов до Бога і братії, радість непорочної совісті, мир перемоги над усілякими пристрастями, довготерпіння в бідах і скорботах, доброту в смиренні перед усіма, милосердя в сердечних турботах про бідних, непохитну віру у виконанні заповідей, істину у виконанні обітниць, утримання від їжі і питва, багатих і смачних, і взагалі від усіх пристрастей тілесних. Всі ці плоди зростив Бог у блаженному Полікарпі, а насадив святий Симеон, єпископ Володимирський і Суздальський. Останній був йому родичем по крові і не хотів, щоб і духом Полікарп віддалявся від нього, але як добрий корінь прагнув виростити і добру гілку. Тому, коли Симеона призначили з Печерського святого монастиря на престол Владимирської і Суздальської єпископії, він узяв з собою і блаженного Полікарпа, де заохочував його до добродійного життя. Для цього Симеон вів із ним душекорисні бесіди про те, що сам читав або чув із розмов очевидців про колишніх святих печерських ченців, про те, які важкі подвиги вони несли, наскільки вони угодили Богу, що навіть і тут засяяли чудотворним нетлінням своїх мощей на знак отримання ними нетлінного вінця на небі.
А блажений Полікарп, зоравши землю серця свого слухняністю і посіявши там насіння отцівського повчання, приніс плід сторицею. Він не тільки сам був багатоплідним у чеснотах, але й всім православним бажав укоренити таку ж родючість. Усе те, що чув від блаженного єпископа Симеона про богоугодні подвиги преподобних отців Печерських, він потрудився написати на користь і спасіння інших. Отже, живучи при блаженному єпископі, він склав давні життя багатьох святих. У своєму посланні до блаженного Акиндіна, архімандрита Печерського, ці життя містяться в другій частині Києво-Печерського патерика. Згодом блажений Полікарп, хоч і розлучився тілесно з отцем і наставником своїм Симеоном, повернувшись із його єпископії знову в Печерський монастир, однак своєю чеснотою не віддалився від того святого мужа. Він добре вкоренив у своєму серці його колишні повчання і прагнув зберігати і зрощувати їх. І святий Симеон зі свого боку не переставав і тут повчати його своїми письмовими посланнями, повними богонатхненних повчань і описів добродійного життя печерських святих. Маючи завжди перед очима ці послання, блаженний Полікарп записував усі слова отцівські на скрижалях свого серця, читав їх розумом і виконував на ділі. Так, суворо подвизаючись, він досяг високого ступеня досконалості. Коли блаженний Акиндін, архімандрит Печерський, який дбайливо і богоугодно пас Христове стадо, досяг глибокої старості і після довготривалих трудів відійшов до Господа на вічний спокій, не було серед богообраної святої братії іншого такого за віком і досвідченістю в чернечих подвигах, як Полікарп. Тому весь полк добрих воїнів Христових одностайно обрав собі вождем і наставником цього блаженного, як достойного і спроможного керувати святою Великою Лаврою Пресвятої Богородиці і преподобних отців наших Антонія і Феодосія Печерських. Це було за часів Великого князя Київського Ростислава Мстиславича при митрополиті Іоанні, четвертому митрополиті з цим ім'ям і третьому після митрополита Климента, освяченого главою святого Климента.
Прийнявши начальство над святою Великою Печерською лаврою, блажений Полікарп старанно прагнув зберегти всі монастирські устави, укладені преподобним Феодосієм, нічого до них не додаючи. Він виявився майстерним керівником у ділі спасіння. Справді, такого й вимагала чудотворна лавра, і славилася ним. Повсюди йшла слава про її благочинність під начальством блаженного Полікарпа. Багато хто з благородних і можновладних князів користувався його повчаннями і прагнув до добродійного життя, залишаючи свої славні престоли через бажання жити разом із ним. Яскравим прикладом цього є приснопам'ятний київський князь Ростислав Мстиславич. Цей христолюбець, ставлячи собі завжди за приклад життя блаженного Полікарпа, завів у себе добрий звичай. У Великий піст, щосуботи і щонеділі він запрошував до себе на обід 12 печерських ченців і 13-го блаженного архімандрита Полікарпа, і, нагодувавши їх, не відпускав з порожніми руками. А сам кожної неділі причащався божественних тайн, молячись зі сльозами, сердечним зітханням і стогоном. І ніхто з тих, хто бачив його в такому розчуленні, не міг утриматися від сліз. Коли ж закінчувався святий Великий піст, то в Лазареву суботу христолюбовий князь скликав усіх печерських блаженних старців, які сяяли постницьким подвигом, усіх їх щиро пригощав, обдаровував милостинею і відпускав із честю. Таким же чином скликав і пригощав князь братію з інших монастирів, але особливо печерську братію, тому що дуже любив добродійне життя їхнє та їхнього блаженного наставника Полікарпа, який всіляко наслідував перших наставників печерських Антонія і Феодосія. Князь часто говорив блаженному, щоб він прийняв його в ченці Печерського монастиря. Але блаженний Полікарп відповів йому: «Благочестивий князю, вам Бог велів вести інше життя, управляти, творити праведний суд і строго дотримуватися хресного цілування». А князь Ростислав заперечував йому: Святий Отче, княжіння світу цього не може бути без гріха, і мені воно вже обридло і стомило своїми щоденними турботами. Тому хотілося б мені хоч трохи на старості послужити Богу і наслідувати тих князів і царів, які вузьким і важким шляхом ішли і досягли Небесного Царства. На ці слова блажений Полікарп сказав: Христолюбивий князю, якщо ти хочеш цього від щирого серця, то нехай буде воля Божа. Хоча князь і не встиг виконати цього наміру, однак з наступного яскраво видно, що воно було у нього справді палким сердечним бажанням, а народилося під впливом доброго прикладу святого Полікарпа. Коли князь сильно у Смоленську захворів і повелів вести його до Києва, його сестра Рогніда, побачивши, що брат такий слабовитий, попросила: «Залишся у Смоленську, і тут покладемо тебе у своїй церкві». Він же відповів їй: «Будь ласка, не робіть так. Навіть якщо я й дуже слабкий, все одно нехай мене везуть до Києва. Якщо Бог мене візьме по дорозі, нехай покладуть моє тіло в монастирі святого Федора, який побудував мій батько. Якщо ж Бог позбавить мене від цієї хвороби, обіцяю постригтися в ченці у святому Печерському монастирі при блаженному Полікарпі». Потім, коли посилилася його хвороба і він уже був при смерті, він сказав своєму духовному отцю, священнику Симеону: «Ти відповіси Богу за те, що не дозволив мені постригтися у того святого мужа в Печерському монастирі. Я палко бажав цього, і нехай простить мені Господь гріх, що я не виконав обітниці». Так прийняв він блаженну кончину. Початком і причиною такого добродійного життя пристопам'ятного князя було не що інше, як приклад подвижницького життя і богонатхненна бесіда преподобного отця нашого Полікарпа, який був під час його княжіння достойним начальником святої чудотворної Печерської лаври. Заохочуючи не тільки братію, але й благочестивих мирян своїм добродійним прикладом, він наставляв їх на шлях покаяння і спасіння.
Так дбайливо пас він доручену йому Богом паству. Він довго жив і в глибокій старості спочив у Господі в 6690 році від створення світу, а від Різдва Христового у 1182 році, у свято святих страстотерпців князів руських Бориса і Гліба. Одягнули його тіло і поховали з честю разом зі святими отцями. Після його смерті виникло велике ускладнення в монастирі. Братія не могла собі обрати нового ігумена. Хоча багато хто з блаженних старців був достойний такого сану, але жоден не хотів його прийняти через своє смирення й обітниці безмовності. Їм краще було смирятися і перебувати на самоті, ніж витрачати свій скарб чеснот, зібраний наполегливими подвигами, в турботах і печалях, які зазвичай нерозлучні з керуванням. Гірко сумувала і тужила братія. Не можна такому великому стаду жодної години бути без пастиря. У вівторок ударили в калатало. Зібралася вся братія в церкву і почала молитися за свою потребу при Святій Богородиці і преподобним отцям Антонію і Феодосію, закликаючи на допомогу подвижника, новоприставленого блаженного Полікарпа, і просячи його, що благав Бога вказати їм замість себе ігумена, і через це показав би, чи угодив він Господу чи ні. Звершилося чудо. Немов одними вустами більшість відразу сказала: «Підемо до благочестивого священика Василія на Щекавицю, нехай він буде нашим ігуменом і керує ченцями Печерського монастиря». Прийшли всі з поклоном до священика Василія і сказали: «Ми всі, братія Печерського монастиря, кланяємося тобі і хочемо тебе собі в отця й ігумена». Священик Василій був дуже здивований, поклонився їм у свою чергу земним поклоном і сказав: «Святі отці, я думав тільки про чернецтво, куди мені недостойному бути ігуменом?» І довго відмовлявся він, поки нарешті не поступився їхнім наполегливим проханням.
Тоді братія узяла його з собою в монастир. У п'ятницю на постриг цього обраного Богом Василія прибули преосвященний митрополит Київський Никифор, боголюбиві єпископи Лаврентій Туровський і Миколай Полоцький та всі причесні ігумени. Преосвященний митрополит Никифор постриг його власноручно. Так став він начальником і пастирем добрих ченців святого Печерського монастиря після блаженного Полікарпа. Наслідуючи його життя і за допомогою його молитов, він став для всіх зразком чеснот, на славу і честь небесному наставнику і начальнику пастирів, Господу Богу і Спасу нашому Ісусу Христу. Йому ж із безначальним Отцем, із Пресвятим, благим і животворчим Духом належить від усього творіння безперестанне славослів'я і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.